Вітаю у промову. Сьогодні буде не урок, а мед для ваших вух. І я не в переносному, а у прямому значенні. Адже говоритимемо про густу солодку масу, яку бджоли виробляють з нектару квітів. Недаремно щасливий час, найкращу пору в чиєму-небудь житті називають медовими днями. У достатку, у розкоші, як у меду. Обливати солодким медом – це говорити щось дуже приємне, улещувати когось. Але якщо ж говорити нещиро, то мазати медом, лити медові речі, аж з медом та маком, як медом по губах мазнути. А про нещирого, фальшивого у своїх вчинках скажуть – укусить і меду дасть. Говоріть українською правильно і нехай у бочці з медом не буде жодної ложки дьогтю.